Всім доброго дня. Ну що, прийшла на город, хочу подивитися, як моя картопля рання. І що я бачу? Картопля трохи прихватило. Не знаю, який був мороз, чи просто, може, один-два тепла, але бачите, прихватило. Не всі кущі, але частина, ось, бачите, постраждала. Це взагалі гарно прихватило. І ось є пошкоджені листочки. Да, трохи, трохи покусало картоплю, але не всю, бачите? Ця, що невеличка, то не, не, хват, не схватило. Ось єсть. Воно чи вибирало, де йому хотілося. Зараз подивимося оцю ранню. Ні, бачите, ця маленька, але все добре з нею. Тільки оту велику прихватило. Значить, на цю ніч прикрию агроволокном. Зараз загляну до огірків. Угу. Угу. Ще не відкручу. Ні, огірочки гарні стоять. Щас гляну, що тут перець мій в теплиці стоїть. Перчик стоїть, бур'ян вже більший за перець. Помідори також все добре. Ну не буду відкривати, хай стоїть. Поки пройдуть оці холода ночні. Кабачок, що тут стоїть. На город сходить. Зараз схожу, подивлюся на квасолю да на огірки. І тут тільки вилазять кабачки, то ніби все добре. Ні, квасоля теж не прихватило, хоча квасоля теж боїться морозу. А чого ж картоплю мою схватило?
І дині сходять. Все ніби добре, крім картоплі. Кукуруза теж на місці. Значить, картоплю сьогодні буду вкривати. І свині будуть нагодовані, і людям поприбираємо під двором. Ціле поле крапиви. Да яка здорова. Їде делікатес свині. Днів на два. Чоловік накосив, буде ласуватися. Як вони їх їдять, що воно їм не жалиться? Достає он уже. Смачненьке приїхало тобі?
Спочатку ми його годуємо, потім він так. Життя.
Просапала свій один квітник. Тепер чоловік косе в садку і я мульчую, щоб менше було сапки. Скошеною травою дуже добре виходить. В тому році мульчувала, то ціле літо майже не сапала. Тільки підсипала траву, коли косили. Ось тут позасипала, але ще мало трави не вистачає мені для мульчування. Хоста така вже ж гарненька. Вже повідцвіталися нарцизи. І ось яка манісінька така вже ж. Її вічно ми скошуємо. Оце я обсапала її. Ось гарним шаром засипаю. І зручно. Бур'яни не так ростуть. А потім знову косимо, знову зверху засипаю. І доволі гарно виходить. Але ще ж сапать і сапать ще мені. Ось просапала. Вон же курі помогли. Це чорна малина ось. Скоро буде цвісти. Вона добра, ну така колюча, їжак страшний. Одну діляночку тільки висапала оцю, саму більшу. Ще навіть і бур'ян не посох. Нічого страшного, я поверху замульчую. І хай буде мульча. Раніше визбирувала, щоб було чистенько, жодний бур'янець не залишався. А це наоборот, засипаю скошеною травою, наскільки легше сапати потім. Менше потрібно. Ось зійшов у мене гібіскус. Я ніколи не думала, що він насівається. У мене був тут білий і він пропав. А це вчора сапала і знайшла, подивіться. Дві стеблинки зрізала, бо я не побачила, не їх посадила, не знаю, чи приймуться. А це такі гарненькі ось. Я кирпичики положила, щоб не, ой, щоб не наступити. Треба буде його звідси висадити, бо ось тут роза, яблуня, щось трошки не, не по феншую я посадила, то розі тісно. І піони ось. Хочу піони всі звідси висадити, ось дивіться, цілий ряд. І це деревце теж похилилося, і все мені на розочку. Це треба все попідв'язувати, тому що розу я вже не пересажу, бо дуже велика, вона не прийметься. Ось медуниця ще в мене, дивіться, яка. Вона різнокольоровим цвітем вже відцвілася. Вона така невеличка, листочки гарні має.
Ось так замульчовую і красота. Ось барвінок також. На силу видлубала. Тут спориш пішов. Він такий дрібний, да так його погано вискубувати цвіте. Мій барвіночок доламала. Зламала лілію. Сапала, надламала, а це взагалі відламала. Ну, не з чого. Кущ ось великий ще буде цвісти. Ще багато потрібно. Мульчі. Бузок уже відцвів. Починає цвісти дерен. Ось білесенькі квіти. На зеленому гарно видно, як цвіте. Коли весь зацвітає, то зелений кущик, білі квіти гарно. А на тому саме листя гарне, але коли цвіте, то не видно цвіту. Вже півники скоро будуть зацвітати. Чоловік косить і збирає мені мульчу у тачку, а я потім розсипаю. То ти крапиву свиням ставив?
Да. Це росте красиво.
Бо все так, ну, бо все так гарно, гарно і такий кущара.
Зелене.
Щось в мене оцей кущ погано росте. Уже я пересаджую його з місця на місце, і він щось не влюбує ніяк собі місце. Дивіться, всякі абрикоси, ого, які великі. Тюльпанчики, які гарні цвітуть пізні.
Вже кульбабка роз... відцвілася, самі одуванчики. Такі вже гарні розцвіли, оце пізні самі, пізніше цвітуть. Прийшли на город увечері, утром обійшла, думала, мороз тільки прихватив картоплю. Коли ні. Вся полуниця з чорною серединкою. Весь цвіт чорний, жодної ягодки не буде. Ну, ось одна залишилася, не укрила вчора. Думала, минеться, коли ні. Це капець. Так жалко. Гляньте, вся чорна. Вся чорна серединка. Ось. Наїлися полуниці. І тут те ж саме. Да. Погода обіжає тих людей, які трудяться на землі. Особливо мороз. Ходиш, ходиш біля кожної рослинки, лілеєш, чекаєш, щоб щось вродило, а воно тоді в один прекрасний момент Все пропало. Вон всі чорні серединки. Ну, ото, що перша відцвілася, що зав'язалася, то й буде ягідка. Все. І на сьогодні знову мороз. Що не доморозив, доморозить сьогодні. І так на кожній ділянці. І вкрити я все не вкрию. Ну, он вже де-не-де зав'язалися, де-не-де ще не доморозив. Ця вже ось чорна. Отакі у нас справи. Да. Мамулік сапає, а я вирвала редиску, цю, що першу сіяли. Ось ціле відро. Ну і з стеблом, звісно. І просапала. Бо вже лободи страшне скільки було. Оставила ось декілька рядочків, нехай буде. Зараз її полью водичкою, бо сухо. І просапала моркву з бурячком. А це рядок редиски таке. Там і редиски немає, ну оставила. Зараз піду перечищу редьку і положу в холодильник. А тут вже все пересапала, там он ще чуб оставила реди, редьку, хватьку. Да, і картопля моя. Ну, на картоплю точно всю ніч положу агроволокно, а на... Ой, не знаю, що з клубникою робити. І це так я дивлюся, десять днів точно буде. Погода, вночі холодно, да й вдень не дуже жарко. Тож такі невтішні справи після цього приморозка. Перший пройшов, коли цвіли абрикоси, ну ніби все обминулося, а в травні Не пройшли безслідно. Десь там сонечко світить. Тож зараз піду візьму агроволокно, вкрию картоплю, а із полуницею не знаю навіть, що робити. Може, там ще деяка і відійде, ще буде цвісти. Може, прикрити хоча б деяку ділянку. Так жалько. Трудишся, трудишся, лазиш коло неї. Ну нічого. Ой, це не страшно. Не буде в цьому році, буде на наступний рік. Тож, тримаємо хвіст пістолетом. Укриваємо картоплю і подивимося, що вкриємо, що спасемо, то й буде. Перша ягода точно наша. Вона вже зав'язалася, я думаю, поспіє. То попробуємо. Хватить. Так що будемо працювати. Тож, бажаю всім гарного дня, гарного настрою.